П'ять років ув'язнення отримала співробітниця Дніпровської залізниці за пособництво ворогу. Вона збирала дані про місця базування сил оборони та поширювала інформацію про стратегічно важливі об'єкти транспортної інфраструктури України. З початку дві тисячі двадцять третього року публікувала фото та відеоконтент через один з анонімних месенджерів. Співробітники ес бе у своєчасно викрили і затримали інформаторку. Враховуючи щире каяття та активну співпрацю зі слідством, суд призначив жінці п'ять років за ґратами.
Ще двісті сім українців повернулися з російського полону. тридцять першого січня відбувся п'ятдесятий обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення. сто вісімдесят оборонців з рядового та сержантського складу, ще двадцять сім – українські офіцери. Серед звільнених військовослужбовців – захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Щонайменше тридцять шість з них мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому зі звільнених оборонців вже виповнився шістдесят один рік, а наймолодшому невдовзі буде двадцять один. Найближчі два тижні хлопці будуть під наглядом лікарів, потім на них очікує реабілітація. Та найголовніше – відпустка і час поряд з рідними. З понад двохсот людей, яких вчора повернули з російського полону, чотирнадцятеро – мешканці Дніпропетровщини. Вони з усіх районів нашої області. Ще дванадцять наших звільнили з полону під час минулого обміну. Це другий великий обмін після тривалої перерви. З моменту повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося визволити вже три тисячі тридцять п'ять захисників та захисниць.
Наприкінці минулого року у Павлограді запрацювала безкоштовна транспортна послуга «Соціальне таксі» для маломобільних людей. За цей час Павлоградський міський терцентр надав десять послуг, серед яких і перевезення за межами міста.
Ми зараз працюємо по цій послузі. У нас деякий час не було водія, зараз він є, тому ми відновили. І от за два тижні, які ми працюємо, десять послуг ми надали. З них три послуги були поза межами міста. Тобто людей возили до лікарні Мечнікова, онкохворого, на МСЕК, на дитячий МСЕК. Тобто працюємо тут по місту теж або в лікарню, або з лікарні доставляли людей і в пенсійний фонд.
Пані Наталя також розповіла про останній виклик із зверненням перевезти маломобільну людину.
До нас звернулася соціальний робітник з лікарні номер чотири і повідомила, що є жінка, яка після операції зламана нога, треба доставити додому. Десь вона тиждень тому подзвонила, ми Ну, записали її на певний час, коли виписують цю жінку, і сьогодні доставили її додому.
Все, дякуємо, до побачення.
Спасибо вам большое. А вы на регистрацию? Да. Теперь ручками держимся.
У терцентрі нагадали, що послугу треба замовляти за кілька діб. Нею можна скористатися три рази на місяць по місту та два рази на рік за його межами. У комунальній установі додали, які документи потрібні для користування послугою «Соціальне таксі».
Треба ксерокопію паспорта коду і довідку, що людина маломобільна. Якщо це людина має інвалідність першої групи, то не потрібно, оцю довідку треба. В карті реабілітації, якщо у когось прописано, що потребує візочка, там милиць, ходунків, то теж тільки карту реабілітації достатньо. А якщо щось трапилося одноразово, ну, от ногу зламала людина похилого віку, звісно, в неї немає інвалідності, тому для цього можна тільки от довідку від лікаря, що вона зараз маломобільна і потребує сторонньої допомоги в пересуванні.
Послуга надається в робочі дні з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години, окрім офіційних святкових та неробочих днів. Для отримання послуги можна звернутися за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять чотириста сорок три сорок п'ять п'ятдесят три. Данило Трохименко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Громадські організації Павлограда разом з міським головою підписали меморандум. У його межах сторони співпрацюватимуть в напрямку підтримки та розвитку підприємництва, соціальної згуртованості та громадської безпеки, підтримуватимуть громадські ініціативи, залучатимуть інвестиції для реалізації проєктів розвитку громад.
Сьогодні ми підписуємо з громадськими організаціями договір про взаємодію, співпрацю на користь нашої територіальної громади і наших територіальних громад, громадських організацій, а в цілому людей. Все, що буде, все, що прописане в цьому меморандумі, обов'язки. Я як міський голова і буду вимагати від своїх підлеглих виконання цього меморандуму, взятих на себе обов'язків. І я впевнений, що і громадські організації, з якими ми підписуємо, вони безпосередньо зацікавлені в тому, щоб виконувати також ці договірні відносини.
У конференц-залі «Ідея» зібрались керівники структурних підрозділів та силових структур, які брали участь у написанні проєктів та співпрацювали з громадськими організаціями. Олена Кочанова – голова громадської організації «Центр інноваційного розвитку «Персона». Вона очолює колектив ідейних людей, які змогли реалізувати минулоріч одразу кілька проєктів на користь громади. Впродовж восьми років громадська організація тісно співпрацює з міською владою.
Це партнерство, воно йде громадян з громадою, з представниками, органами місцевого самоврядування. Бо дуже важливий процес – це залучення мешканців до прийняття рішень на місцевому рівні. Чим більше нас, активних громадян, буде долучатись до вирішення питань міста, тим легше вони будуть вирішуватися, тим е- якісніше буде рівень життя і тим безпечнішим буде наша громада. А це і є наша основна мета.
Громадські організації реалізують проєкти у співдружності із міжнародними партнерами, такими як ПРООН. Це дає можливість навчитися новому та обмінятись досвідом. Навчання є базовою частиною у співпраці та досягненні мети, вважає пані Олена. За короткий термін діти та дорослі опановують нові знання та навички на тренінгах та майстер-класах.
Навчання і розвиток – це постійний життєвий процес. А зараз ми живемо в ту, в ту епоху, яка називається епохою ВУКу, епоха турбулентності, коли зміни стаються не раз навіть на рік, а кожного місяця, кожен тиждень змінюються технологічні підходи, змінюються інформаційні підходи, обставини, які змінюються, і яким чином навіть в різні, в різних умовах продовжувати бути ефективних і впроваджувати, і реалізовувати проекти, і бачити своє майбутнє, майбутнє свого міста, майбутнє своїх організацій або підприємств. Для цього потрібні зараз нові навички, які можна опанувати максимально швидко на тренінгах, які проводяться в межах будь-яких проєктів.
Перший меморандум про співпрацю уклала громадська організація, яку очолює Тетяна Шик. Вона переїхала до Павлограда у дві тисячі двадцять другому році і наразі займається питаннями інтеграції внутрішньо переміщених осіб у соціум міста.
У нас така важлива місія, і місто Павлоград нас гарно приймає. Нам дуже комфортно і дуже приємно. Тому ми будемо робити все для того, щоб прикладати свої зусилля для розвитку. І я хочу сказати, моя молода організація «Інтеграція рух відновлення», голова якої я є, вона на сьогодні займається інтеграцією. Я дуже сподіваюся, що підписання меморандуму буде активний рух, і потім всі разом будемо відновлювати нашу країну.
Олена Куліш, Єгор Брова, Єгор Митник. Новини П Т Р К.
Дніпропетровщина у трійці лідерів з народжуваності. Понад сто вісімдесят сім тисяч дітей народилось в Україні у дві тисячі двадцять третьому році, за даними Міністерства юстиції. Це на тридцять два відсотки менше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Про це повідомляє Open Data Bot. За статистикою, найбільше маленьких українців народжуються у столиці. На другому місці – Львівщина. Замикає трійку лідерів Дніпропетровщина. Майже чотирнадцять з половиною тисяч новонароджених. Загалом скорочення народжуваності спостерігається в Україні з дві тисячі тринадцятого року. У перший рік вторгнення кількість новонароджених скоротилась аж на двадцять п'ять відсотків. Нагадаємо, у Павлограді минулоріч народилось тисяча двадцять вісім малюків. В середньому це приблизно три дитини на добу. Одним із найважливіших об'єктів критичної інфраструктури у Павлограді є медзаклади. Вони надають послуги двадцять чотири на сім, незважаючи на військові дії в Україні.
Тут дуже і дуже багато причин для того, щоб розуміти, що вони повинні бути забезпечені альтернативним живленням, тому що роблять операцію, приймають пологи, працюють лабораторії, працюють холодильники, в яких зберігаються там медичні препарати, вакцини і так далі, які не можуть порушуватися, якісь
Температурний ланцюг.
температурні режими і в тому числі подача електроенергії, щоб не впливала на надання медичної послуги любої.
Перша міська лікарня, як і інші медзаклади Павлограда, забезпечена альтернативними джерелами енергії. Вони забезпечують безперебійну роботу медичного обладнання та живлять автономно котельню, що обігріває одразу кілька корпусів медзакладу.
Ви бачите два генератори працюючі, яких по великому рахунку на сьогоднішній день достатньо. Ми вже проходили так же само випробування, я маю на увазі відключення електроенергії, і вони включаються, автоматично включаються, працюють, і два генератори запасних, резервних, якщо необхідно буде, ми готові підключити їх і вони можуть працювати в разі несправності генераторів або додаткових потужностей.
Ці генератори вже показали свою ефективність та надійність на практиці. Вони автоматично увімкнулися під час аварійного відключення електрики у Павлограді, ділиться заступниця директора першої міської лікарні.
сім секунд до підключення через кнопку А В Р. Тому всі генератори спрацювали, п'ять годин генератори наші можуть працювати в автономному режимі, заповнені повністю диспаливом, і диспалива ще є в резерві.
Потужні генератори для лікарні передали міжнародні партнери з ЮНІСЕФ, а також Юнайтед двадцять чотири. Це інтернет-платформа, яка дозволяє за один клік зробити благодійний внесок на підтримку України з будь-якого куточка світу. Серед амбасадорів Юнайтед двадцять чотири – актори та режисери, музиканти та науковці, спортсмени та художники. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Іспит на спеціально обладнаних автомобілях. П'ять легковиків в рамках проєкту автошколи для осіб з інвалідністю доправили до міст України, серед яких Дніпро, повідомляє сайт Головного сервісного центру ем ве ес. Послуги стали доступними й для героїв, які отримали поранення на передовій. Серед них морський піхотинець Роман Городенський, який втратив на війні руку та ногу.
Я ніколи не мав посвідчення водія, але завжди мріяв отримати його. Кілька місяців тому, завдяки проекту Ем Ве Ес автошколи для осіб з інвалідністю, я розпочав навчання. Вже зараз складаю іспит. Відтепер практичний іспит можна скласти у сервісному центрі Ем Ве Ес на спеціально обладнаному автомобілі.
Автомобілі обладнані додатковими педалями, численними важелями для ручного керування, які встановлюються в залежності від потреби конкретної людини. Також є джойстик для зручного керування електронікою.
Особи з інвалідністю, військові, які отримали поранення, можуть втілити свою мрію та отримати посвідчення водія.
Бачить світ в рожевих відтінках. В Українському товаристві охорони птахів визначили горобця хатнього птахом-символом дві тисячі двадцять четвертого року. Серед пернатих він найбільш мозковитий. Вчені дослідили, що птах важить близько тридцяти грамів, а його мозок – один грам. В його шиї вдвічі більше хребців, ніж в шиї жирафа. Під час польоту серце горобця б'ється з частотою тисяча ударів на хвилину. Для порівняння, у людини під час бігу сто сорок. Горобці – однолюби, створюють сім'ю раз на все життя, але живуть недовго. Середня тривалість життя горобців від дев'яти до двадцяти одного місяця. Загалом на планеті зафіксовано двадцять вісім видів горобців. В Україні зустрічаються горобець хатній, польовий і чорногрудий.